Національний банк України встановив такі курси валют. Долар не змінився і коштує двадцять шість двадцять шість. Офіційний курс євро на сьогодні – двадцять сім гривень сорок три копійки. На комерційному ринку валюта традиційно дорожча. За один долар там просять щонайменше двадцять сім гривень двадцять дві копійки. Мінімальна вартість євро – двадцять вісім сорок п'ять. Літр бензину категорії А дев'яносто п'ять у середньому по Україні коштує двадцять три гривні п'ятдесят п'ять копійок. Ціни на заправках різняться. Мінімальна вартість цього пального – двадцять одна гривня дев'яносто копійок, максимальна – двадцять п'ять сорок дев'ять. За літр дизельного палива водіям доведеться віддати у середньому двадцять одну гривню десять копійок. Газ для автомобіля коштує дванадцять нуль чотири. Укрзалізниця буде годувати пасажирів, які їхатимуть за кордон. Нова послуга – це безкоштовні сніданки, включає в себе чай або каву із печивом або вафлями. Їх будуть видавати кожному пасажиру, який подорожуватиме з Києва до Праги, Братислави, Будапешта, а також зі Львова до Будапешта. Також бонуси є і для тих, хто придбає місце у ес ве-вагоні внутрішньодержавного сполучення. Укрзалізниця передбачила для таких пасажирів безкоштовну пляшку води об'ємом півлітра. Коли нововведення запрацюють, наразі не повідомляють.